В попередньому відео з Добропарку півроку назад я вам показала все, як є, але ви закидали мене камінням, що я до них дуже сурова. Тож я вирішила дати Добропарку ще один шанс, і ми приїхали зараз на осінню локацію. А зараз тут відкрита локація з гарбузами. І підемо з вами перевіряти, чи варто сюди їхати 30 кілометрів від Києва. До речі, вхідний квиток в Добропарку став дешевшим. Півроку назад вартість квитка була 450 гривень, а зараз ми зайшли сюди за 400 гривень. Тож йдемо гуляти, перевіряти і дивитись, що змінилось за ці півроку.
На сайті парку зараз вказано, що триває сезон гарбузів і декоративних трав. Взагалі в Добропарку є 5 основних сезонів: тюльпани, лаванда, гортензії, а також осінні та зимові локації. У своєму попередньому відео півроку тому я показувала вам парк у сезон тюльпанів, і тоді враження були, чесно кажучи, не найкращі. Через погоду квіти швидко зав'яли і картина виглядала сумно. Але зараз ситуація зовсім інша, чи то через прохолодне літо, чи то через те, що за парком почали краще доглядати. Але восени він виглядає набагато приємніше.
Поки йдемо до цієї осінньої локації, бачу, що зараз ще досі цвітуть гортензії. Вже, звісно, вони такі <laughs> відцвітаючі, старенькі, але також додають якоїсь атмосфери. Також тут поруч знаходяться лавандові поля і не покосили лаванду, вона така суха, не зняли квіти, і я відчуваю цей запах дуже приємний. Це дуже радує. Ось по дорозі, це все знаходиться якраз по дорозі до локації. Ось тут. Ось ці поля. І он сама локація. Йдемо до неї. Дійшли ми до локації з кавунами. Ось така тут атмосфера. Багато хто фотографується, багато хто приїжджає з дітками. Тут дуже прикольні такі фотозони. І ось я бачу, і такого коня зробили для діток сідати, фотографуватись. Також бачу, що тут багато все ж таки локацій, де можна зробити прикольні кадри.
Також на сайті вказано, що тут понад 50 тонн гарбузів. Від малесеньких декоративних до величезних, які ледве вміщуються у фотозонах. І все це розкладено у вигляді пірамід, будиночків, кошиків, возів і цілих гарбузових стін. Уявляю, скільки тут пророблено роботи. До речі, не можна торкатися гарбузів, не можна їх переміщувати, щоб не порушити картину.
А ще навколо декоративні трави, хризантеми, соснові дерева, і вони справді створюють цю осінню атмосферу, коли все коливається від вітру і змінює кольори на сонці. І знаєте, виглядає все так, ніби ти потрапив у Pinterest осінь. Гарбузики, сіно, фотозони, вогники, ліхтарики. Але тут постає питання: це парк чи це просто величезний майданчик для красивих фотографій?
Насправді зроблено тут досить гарно, атмосферно по-осінньому. Я вже навіть зробила прикольні кадри і висновок, який я вам хочу сказати.
Якщо ви хочете фоточки в гарбузах чи серед трави, то Добропарк – це реально вигідно. 400 гривень за вхід, і ви отримаєте готову фотостудію під відкритим небом. І це дешевше, ніж орендувати якийсь зал у Києві. Але якщо ви думаєте, що приїдете сюди як у парк, погуляти, відпочити, насолодитись природою, то sorry, вам тут буде нудно. Це не ботанічний сад, не ландшафтний парк у класичному сенсі, це декорація. Великий фотомайданчик зроблений так, щоб ви не гуляли, а фоткались. І от тут виникає питання: ви хочете парк чи ви хочете контент? Якщо перше, то ви будете розочаровані. Якщо друге, тоді так, для Інстаграм тут рай. Ще хотіла сказати про ціни. Якщо після фотосесії захочете перекусити, тут є хот-доги, піца, кава і навіть алкоголь. Ціни показую, вони київські, я взяла собі лати за 120, а подруга вирішила пообідати. Взяла хот-дог та сангрію, заплатила 400 гривень і чесно сказала, що їй було не смачно. Отже, що можна сказати про Добропарк цієї осені? Так, масштаби гарбузів вражають, фотозони продумані, і якщо їхати саме за контентом, ви точно залишитесь задоволені. Це реально величезна фотостудія під відкритим небом. Але якщо шукаєте місце для прогулянок, природи і релаксу, знай, що є більш цікаві місця.